Гра була дуже тяжкою і цікавою, тому що ми знали цю команду, ми готувалися до цієї гри, ми розбирали кожного гравця, як він буде діяти, тому хлопці вийшли дуже з хорошим настроєм, і ми розуміли, що Житомир – це непроста команда. Тому перше забили, пропустили дуже необов'язковий м'яч. Ну, хлопці сьогодні витримали і могли ще забити, як і пропустити, і забити. Тому я дуже вдячний за цю гру. Для мене як це 3 додаткових бали. Тому я подякував за ці шикарні емоції.
Сьогодні було багато моментів. Чи загалом ви задоволені хлопцями і чи все вони виконали?
Ну, якщо б забили більше, то могли б виграти. І на протязі тижня ми працювали над цим. І я розумію, що майстерність – це ще молоді хлопці, які готуються, тренуються. Ну і вони розуміють, що потрібно підніматися в турнірній таблиці.
З яким настроєм команда зараз?
Дуже хороший настрій. Да, я розумію, що ми десь програвали з великим рахунком, але хлопців підбадрюю і кажу, що це все від гри до гри. Тому якщо вони будуть виходити з таким настроєм, як сьогодні, я думаю, все у нас буде чудово.
Матч видався дуже бойовитим, я би так сказав. Да? Хотілося б трошки більше думки в грі. Ну, це я за свою команду, так кажу, <laughs> за нашу. А так, в принципі, ну, бачиш, багато боротьби, емоцій. Так що вже рахунок, в принципі, так, як є. <laughs>
Як ви гадаєте, чи по грі рахунок?
Та ви дивіться, ну, от, напевно, що так, я завжди кажу, да, там, що буває, да, там куча епізодів, моментів, да, там, в першому таймі і у вас були моментики, да, там забито, в другій вже наша перевага була по моментам. Так що, напевно, що якщо так закінчили, то так воно і як має бути.
А що можете сказати про команду Кривбас?
Та молодці, що хлопці стараються, рухаються. Знаєте, я ж тут у тренерів своїх питаєте, да? <laughs> Що вони там хочуть, вимагають, да, там. Ну, те, що дають бій, як то кажуть, да, там цікаво грати постійно. Можна сказати, да, там стики, боротьба, багато рухів, да, там на полі. Так що, в принципі, нормально. То там вони вже більше знають, що їм потрібно. <laughs>
Матч був дуже важкий, хлопці терпіли, старалися, забили свої м'ячі, але пропустили два необов'язкових. Тому хочу подякувати всім хлопцям, вони найкращі.
Порівняй, будь ласка, перший та другий тайми, якими вони були?
Ну, перший тайм у нас був більш змістовний, багато комбінацій було, створювали моменти. В другому таймі вже так пішла атака на атаку.
Дуже було важко перестраюватись. Ну, хлопці, звісно, засмутилися, тому що хотілося виграти, але нічого, всі працюємо далі і будемо набирати очки в наступних матчах.
Ну, це перший забитий гол після повернення, після травми. Півтора місяці я пропустив, коли відновлювався, і ось нарешті забив. Ми довго чекали свого моменту, справді терпіли весь тайм. І ось знайшли цей момент, Назар Попов пробив, і я зіграв на добиванні. Гра справді видалася тяжкою, я вважаю, для обох команд, тому що і ми, і суперник намагалися грати тільки на перемогу, і справді було багато моментів, як і у них, і у нас, але зійшлися на такій бойовій нічиї.
Ти сьогодні вийшов з капітанською пов'язкою. Чи скучив ти за цим і що для тебе особливо значить капітанська пов'язка?
Ну, капітанська пов'язка значить дуже багато, я вважаю, будь-де і будь-у кого, тому що це велика відповідальність виводити клуб, і треба своїм партнерам по команді допомагати, підказувати і мати зв'язок між тренерським штабом. Тому це дуже важливо, це для мене, я дуже радий цьому і готовий далі з кожною грою так само виходити і виводити свою команду на поле.
І наостанок, загалом, який настрій у команди?
Настрій у команди в роздягальні дуже класний. Я вважаю, що ми награли на перемогу і заслужили її. Але, можливо, зараз не наш час, і команда у гарному настрої готується до наступного поєдинку, щоб там тільки перемагати.